Так, друзі, добрий ранок. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні наш ранок не дуже добрий, тому що у нас е, вкрали сторінку. Вчора вечором ми, абсолютно всі, хто були адміністраторами на сторінці Доста Україна, е, втратили контроль цієї сторінки, тому ми зараз не несемо жодної відповідальності за той контент, який є на цій сторінці. Е, Бачили, що дуже цікаві там уже історії публікуються, це ми все бачили. Але хотілося б зазначити, що ми з вами на правильному шляху. Якщо нам таким чином намагаються закрити рота, то маємо їм довести, що їм це не вдасться. Нас вже з усіх сторін намагались е, очорнити, забрали нашого лідера, посадили незаконно. Ну, а організація як працювала, так і працює. Тому, будь ласка, поширюйте на- по своїх спільнотах між, між своїми друзями нову сторінку. Ну, вона вже не так і нова, е, вона вже тривалий час працює, просто ми з нею не виходили в ефір. Але додавайтесь, доєднуйте своїх друзів, вподобайте, працюємо далі. Досту така мілочовка, як викрадення сторінки, ніколи не зупинить. І ми відвоюємо і нашого Павла, і відвоюємо нашу Україну. І будемо жити в справедливій і чесній державі. Всім дякуємо за увагу. Разом сила, Геодоста.